Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Долучайся в наш Instagram, щоб не пропустити анонси нових казок. Аудіоказка "Король Лев". Сонце здіймалося дедалі вище, ставало тепліше, й тисячі звірів збиралися вирушати через вкриту пилом рівнину. Слони поважно ступали вперед, антилопи елегантно вистрибували між заростей високої трави, а жирафи ніби пливли на своїх довгих ногах. Всі звірі поспішали до скелі слави на зустріч із королем левів. На звірів чекали король Муфаса й королева Сарабі. Коли всі зібралися, на чільне місце вийшов старий бабуїн Рафікі, якого звірі поважали за мудрість. Він попросив усіх заспокоїтися. Коли схвильований гамір стих, Рафікі підняв над головою мале левеня. Побачивши Сімбу, звірі зрозуміли, що в їхньому царстві з'явився малий принц і наступник престолу. Всі гуртом виголосили «Ура!». Один єдиний звір не брав участі в урочистому святкуванні – брат короля Шрам. Він заздрив Сімбі, адже сам мріяв посісти трон. Зазу, вірний служник короля, знайшов Шрама, підлетів до нього і почав розпитувати, чому той не прийшов до скелі слави. Раптом Шрам почув суворий голос короля. «Брате, ти зневажив мене! Чому ти не прийшов привітати мого сина?» «Вибач, любий брате, я геть забув», – збрехав Шрам. Сказавши це, Шрам розвернувся й пішов геть. Одного ранку Муфаса взяв Сімбу з собою, аби показати володіння левів, що звалися Левинним краєм. «Це місце наше», – сказав він. «Тут ми у безпеці, але ніколи не ходи за гребінь он того пагорба, бо там на тебе чатує небезпека». Саме цієї миті до короля підлетів Зазу й промовив: «Ваша величносте, тут неподалік бачили злих гієн». Муфаса зморщив лоба, потім попрохав Сімбу не рушати з місця й побіг проганяти гієн. Сімба дуже пишався своїм відважним батьком. Тим часом Шрам склав хитрий план, як здихатися Муфаси й малого Сімби. Він розповів левеняті, що одразу за пагорбом є місце, яке називається кладовищем слонів. «Лише сміливі леви наважуються відвідати те місце», – сказав він Сімбі. «Але ти ніколи на це не зважишся».
Звісно, Сімба захотів довести, що він відважний, як і його батько. А Шрам саме на це й сподівався. Сімба покликав із собою подругу Налу. Зазу не знав, куди зібралися двоє левенят, проте намагався наглядати за ними. Сімба й Нала сховалися серед зебр у стаді, і скоро Зазу не зміг їх бачити. Невдовзі малюки були вже далеко від свого дому. Кладовище слонів виявилося моторошним місцем. Раптом Сімба почув неприємний сміх. Здавалося, він лунав просто зі слонячого черепа. Зненацька з черепа вистрибнули три гієни. Що в нас тут? Виголосила одна з гієн. Мені здається, це наш обід, усміхнулася вона. Я... я не боюсь вас, сміливо сказав Сімба і став перед Налою, щоб захистити її. Ви чули, друзі, сказала друга гієна. Наш обід нас не боїться. Тільки-но гієни зібралися вчепитися в левенят своїми гострими зубами, як їх повалила на землю величезна могутня лапа. Це був батько Сімби, король Муфаса. Зазу розповів йому, в якому напрямку побігли маленькі левенята. І щойно почувши злий сміх гієн, лев поквапився на допомогу дітям. Муфаса повів Сімбу та Налу назад до левиного краю. Він був сердитий на Сімбу, адже просив, щоб той не ходив за гребінь пагорбу. Таточку, я ж хотів просто бути таким самим сміливим левом, як і ти. Муфаса посміхнувся і сказав: Одного дня ти також станеш сміливим і відважним левом, але треба бути ще й мудрим. Поглянь на зорі, Сімбо. Великі королі минулих часів дивляться на нас із небес. Вони завжди зможуть показати тобі дорогу, і я теж зможу тобі її підказати. Тим часом підступний Шрам скликав своїх приятелів, гієн. Він все ще збирався стати королем і тому просив гієн бути напоготові наступного дня. Будьте зі мною, і я обіцяю, що ви ніколи більше не лягатимете спати голодними. Рано вранці наступного дня Шрам чекав, доки Сімба залишиться сам. Нарешті звернувся до нього. Твій батько хоче зробити тобі сюрприз. Він звелів мені відвести тебе до глибокого провалля. Це буде великий сюрприз? Радісно запитав Сімба. Найбільший з усіх, які тобі коли-небудь робили, сказав Шрам зі злісною усмішкою.
Сімбі дуже хотілося побачити сюрприз, який йому підготував тато. Шрам попрохав Сімбу зачекати на краю провалля. Тоді Шрам звів угору свою лапу і цим дав сигнал гієнам, які погнали просто на Сімбу стадо переляканих антилоп. Малий лев, рятуючись від знавіснілих звірів, виліз на дерево. Сам Шрам одразу побіг до Муфаси, аби сповістити, що Сімба в небезпеці. Шрам усміхнувся, коли побачив, як Муфаса миттю кинувся рятувати свого сина. Підступний план Шрама спрацював. Щойно Муфаса переніс Сімбу у безпечне місце, земля на краю прірви під ним захиталася. Він побачив брата й заволав про допомогу. Однак Шрам злісно усміхнувся та скинув його вниз на гострі роги й під важкі копита. Коли стадо пробігло, Сімба кинувся до свого батька, але великий король був уже мертвий. З'явився Шрам. Він дивився на Сімбу лихим поглядом. Сімба не бачив, як Шрам скинув його батька у прірву. Бідне левеня вирішило, що це воно винне у смерті свого татуся. «Мій тато помер, бо хотів врятувати мене», – сказав він у розпачі. «Так», – проричав Шрам, – «якби не ти, твій батько був би живий. Що скаже твоя мати? Йди геть із левиного краю і ніколи не повертайся». У розпачі малий лев пішов світ за очі. Він не бачив, як до Шрама приєдналися гієни, і не почув, як дядько наказав їм наздогнати та вбити Сімбу. Гієни швидко наздогнали Сімбу, вони вже були готові вчепитися в нього своїми гострими зубами, але Сімба хвацько стрибнув у терновий чагарник. Гієни були завеликі, щоб переслідувати Сімбу в чагарниках. Перш ніж розвернутися й піти, вони крикнули Сімбі услід. «Якщо ти колись повернешся, ми тебе вб'ємо!» Малий Сімба був тепер у безпеці, однак геть у незнаному місці. Він не віддав, де взяти щось поїсти й попити, де сховатися від пекучого сонця. Проблукавши отак цілий день, Сімба геть втомився. Знесилений і виснажений, він впав на потріскану землю. Кілька годин по тому Сімба прокинувся. Він примружив очі й відчув, ніби у вісні, що замість пекучої пустелі знаходиться у прохолодному місці. Несподівано для себе Сімба був ще й не сам. Привітний сурикат посміхнувся до Сімби й промовив: «Це ми притягли тебе сюди з розпеченої пустки». Величезний кабан засміявся і спитав: «Їсти хочеш?»
Проте комахи, очевидно, не були їжею для справжнього лева. З цього дня у Сімби був дім, ціла савана, в якій він оселився разом із Тімоном Сурикатом та Пумбою Кабанчиком. Минуло багато тижнів. Сімба став дорослим левом. Одного вечора, коли троє друзів сиділи й дивилися на зоряне небо, Сімба згадав слова батька. Великі королі минулих часів дивляться на нас із небес. Вони завжди зможуть показати тобі дорогу. І я теж зможу тобі її показати. Сімба сумно зітхнув. Він уже сумував за татом і мамою. Він скучив за ними, але повернутися назад не міг, адже все ще вважав себе винним у смерті батька. Наступного дня, коли Сімба повертався з прогулянки, він почув, як друзі гукають на допомогу. Пумбу придавило деревом, а Тімон намагався захистити свого безпорадного друга від голодної молодої левиці. Сімба вистрибнув вперед на захист своїх друзів. Тільки-но він зібрався битися з левицею, як раптом йому почувся знайомий голос. «Сімбо, невже це ти? Ти живий?» Це була його давня подруга Нала. Вона була такою ж великою та сильною, як сам Сімба. Нала мала погані новини. Вона розповіла Сімбі, що Шрам тепер король і що всі звірі бояться його та гієн. «Ти законний король», – сказала Нала. «Коли інші леви почують, що ти живий, вони скинуть Шрама із трону». Того самого вечора до Сімби прийшов бабуїн Рафікі. Він попросив Сімбу подивитися на зоряне небо. Раптом молодий лев побачив обриси обличчя свого батька. «Ти король! Ти потрібен своєму народові! Повернися до них!» – попросив батько. Жорстокий Шрам був лютим і безжальним королем. Він грубо поводився навіть із матір'ю Сімби. Раптом серед скель залунало голосне ревіння. Шрам обернувся і побачив перед собою великого й дужого лева. «Муфаса? Ні, не може бути!» – буркотів він. Однак мати впізнала Сімбу. Вона посміхнулася і сказала: «Нарешті, сину мій, ти повернувся, щоб визволити нас». Сімба сказав: «Шраме, йди геть звідси, це мій край». Шрам лише усміхнувся й промовив: «Можеш спробувати забрати його собі». Він подав знак гієнам, і ті накинулися на Сімбу. Вони виступили вперед і відштовхнули його до самої прірви.
Сімба тримався пазурами за край скелі і щосили намагався не впасти. Але Шрам подивився на нього зверху і сказав: «Ха! Схоже на те, що я вб'ю тебе так само, як і твого батька». Коли Сімба почув це, його охопила лють. Шрам зізнався, що це він убив Муфасу. Злість надала Сімбі сил, він вистрибнув на скелю й напав на підступного Шрама. Нала та інші леви відганяли гієн, а Сімба зіштовхнув Шрама з краю скелі. Бій закінчився. Сімба став королем. Тепер, коли більше не було небезпеки, яка б загрожувала краю, новому королю настав час знайти собі королеву. Сімба знав, кого він хоче мати за дружину – вірну і відважну Налу. Згодом усі мешканці левиного краю отримали нову принцесу. У Нали та Сімби народилася дівчинка. Під покровительством Сімби у цих краях на багато років запанували щастя й радість.